сто двадцять секунд відбірного крижаного мордобою у виконанні тінейджерів під пильним батьківським оком. У російському Новокузнецьку юні хокеїсти шайби не поділили. Просто під час одного з матчів дитячого хокейного турніру гравцям несподівано гра перестала бути цікавою. Гамселили один одного голеодори на ковзанах так, що у найавторитетніших заокеанських коментаторів дух перехоплювало. Суддям із помічниками вдалося втихомирити хлопчаків лише коли у тих зовсім не залишилося сил битися. Про решту так само несамовитих і вагомих подій вівторка, чотирнадцятого травня, просто зараз говоритимуть кореспонденти наших новин. Вітаю вас. Кому не сподобалась Еріка? В Неаполі знайшли зарізаною двадцятитрирічну українку. Карабінери кажуть, вона була повією і її, ймовірно, вбив клієнт. Батьківська недбалість. Двоє малюків загинули у дорожніх аваріях на Кіровоградщині. Не мали власного дитячого автокрісла. Смертельні посиденьки. Усі гуляли, усі пили. Троє у підсумку загинули. У Миколаєві пікнік завершився кулачним колективним забиттям. Хто вбив Еріку? Труп двадцятитрирічної українки із кухонним ножем у спині знайшов випадково місцевий водій на околиці італійського Неаполя. Поруч з убитою дівчиною чоловік помітив і документи на ім'я Софії Церебрейської. Тамтешні карабінери вже опитали подруг загиблої і припускають, що дівчина на місці вбивства була не випадково. Поліція стверджує, що українка на Апеннінах з'явилася не більше місяця тому і заробляла на життя проституцією. А серед клієнтів її начебто знали як Еріку.
Вбита двадцятитрьохрічна дівчина родом зі Львівщини. До містечка Поджомаріно, що в тридцяти кілометрах від Неаполя, вона прибула лише півтора місяця тому. Її тіло знайшли на вулиці Сандро Пертіні. Дівчину помітив випадковий автомобіліст та зателефонував до швидкої допомоги. Як повідомив командир головного слідчого відділення карабінерів містечка Торре Нунціата, де розслідують цю справу, майор Алесандро Медей, це досить ізольована територія, зазвичай відвідувана повіями та їх клієнтами. Молоду українку було вбито кухонним ножем. Вбивця наніс п'ять ударів, один в живіт і чотири в спину. Ніж залишив її тілі. Вбивця забрав із собою сумку жертви. Даний випадок розглядається як злочин, пов'язаний виключно з середовищем проституції. Карабінери не виключають, що вбивцею міг бути один з клієнтів чи навіть сутенер дівчини. Слідчі сподіваються, більше світла на цю справу проллє розтин. Його призначено на завтра. Оксана Библів з Італії.
Пікнік без правил. Смертю обернулися посиденьки на природі в одному з дачних містечок на околиці Миколаєва одразу для трьох чоловіків. Поруч відпочивала інша компанія молодиків, серед яких була і жінка. Хто перших спровокував сварку, дотепер слідчі не встановили, але наслідки чоловічої розмови виявилися насправді жахливими. Тіла трьох молодиків, понівечені, без одягу та, за, та зі слідами численних гематом, знайшли на місцевому сміттєзвалищі. З місця злочину матеріал Ольги Параскун.
Ось на цьому місці поблизу міського сміттєзвалища місцеві мешканці знайшли три голі чоловічі трупи. Тіла були скинуті в яму і ретельно засипані сміттям.
Ми торгуємо на ринку черв'ями, копали черві, подивилася в канаву, придивилася, вроді людська рука. Вони лежали всі один на одному. Вони були прикриті шифер, гіляки сухі.
Люди викликали правоохоронців. За численними гематомами експерти одразу зрозуміли – чоловіків убили. Вже за день правоохоронці встановили особи загиблих та усі обставини вбивства. З'ясувалося, троє чоловіків відпочивали на дачі і щось не поділили з компанією, що випивала по сусідству, дівчиною і трьома парубками. Виникла сварка, що переросла у бійку. Молодики відлупцювали дачників до півсмерті, завантажили в багажник автомобіля та повезли на міське сміттєзвалище. Там добивали і ховали тіла.
Он сказал, что его нужно добивать. При этом э, взял э, большой камень, ну и он нанес ему удар в область головы. Я взял его за руку и потянул в этот, в обрыв.
Жертв роздягли, щоб трупи важче було впізнати. Речі спалили, самі кинулися навтьоки. Дівчину, яка була безпосереднім свідком бійки, правоохоронці затримали у Миколаєві, а трьох убивць аж у Криму.
По виїзду до Автономної Республіки Крим у місті Джанкой було затримано ще трьох осіб, які також були причетні до скоєння даного злочину. На даний час всі чотири особи затримані, їм пред'явлено повідомлення про підозру.
У скоєному усі затримані зізнались. Кримінальне провадження проти них відкрили за статтею «Навмисне вбивство». За те, що вчинили, вони можуть потрапити за грати довічно. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв. Новини два плюс два.
Дитяче автомобільне крісло як фактор життя. На Кіровоградщині так сталося за жахливим збігом обставин. Продовж кількох останніх днів у кількох окремих жахливих дорожніх аваріях загинуло двоє малюків. Ще троє з важкими травмами потрапили до лікарень. Інспектори, відновлюючи обставини цих аварій, зробили однозначний висновок. Щоразу малюків батьки перевозили у машинах, тримаючи на руках, а не у спеціальних дитячих кріслах.
У цій вазівській шістці їхали четверо дорослих і двоє дітей. Мами тримали дочок на руках, водій не впорався з керуванням.
Виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем САЗ тридцять п'ять нуль сім.
Чотиримісячна донька водія Діана загинула миттєво. Ще одна маленька пасажирка, трирічна Даша з важкими травмами потрапила до лікарні. Правоохоронці переконують, життя однієї дитини та здоров'я іншої можна було б врятувати, якби дівчат перевозили у спеціальних автокріслах.
Щоденно націлюємо водіїв при перевозці пасажирів, дітей, щоб пристягували ремнями безпеки і також садили дітей у спеціальні пристрої для перевезення дітей.
Однак до цих порад, не підкріплених штрафами, майже не дослухаються. Інспектори стверджують, дітей возять хто де хоче, мало не на руках у водія. І як доказ, у першому ж зупиненому автомобілі трирічна дитина на передньому сидінні.
Попрошу вас на, купити дитяче крісло на майбутнє. Так буде набагато безпечніше для вашої. Просто так ви зрозумієте і мене.
Наслідки такої легковажності щодня бачать у відділенні травматології.
Без кресел э, очень тяжелые травмы, и сотрясения, и переломы черепа, и переломы позвоночника, и переломы верхних, нижних конечностей, и повреждения внутренних органов. И много детей погибает.
Інструктор у школі водіння для жінок Христина Люпа постійно переконує своїх клієнток відкинути помилкові уявлення мам, що тримати дитину на руках надійніше. Хоча б як пильнувала мама за дорогою, під час аварії маля вона не втримає, ще й притисне власною вагою.
Силы в руках недостаточно для того, чтобы держать двоих. И вот сила притяжения в тот момент столкновения настолько сильна, что все просто вылетают.
Батьки виправдовуються, автокрісла надто дорогі, від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. І подешевшити у батьківській свідомості вони можуть тільки після запровадження адекватних штрафів. У сусідній Росії за кілька років покарання рублем кількість дитячих смертей у Д Т П скоротилася на третину. У Європі за таке порушення водій заплатить до ста євро, у С Ш А – до п'ятисот доларів. Олена Шворак, Роман Круніч. Новини Кіровоградщина, два плюс два.
Жодної автівки без відеореєстратора. Таке хочуть законодавчо прописати українські депутати. Нині доцільність питання обговорюють і у високих кабінетах, і на вулиці. Думки і кермувальників, і чиновників розділилися приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Одні вважають, що від обов'язкового запровадження відеореєстраторів виграють геть усі, інші наперед шиють всевидячому оку втручання у приватне життя. Євгеній Агарков вислухав усіх.
Те, що австрійським водіям заборонено судом, для українських може стати обов'язковим. І хоч сьогодні відеореєстратор не є обов'язковим водійським атрибутом, професійні кермувальники їх уже завбачливо використовують. Вадим каже, собі гаджет встановив про всяк випадок і, як виявилося, не дарма.
Девушка бежала по тротуару. Она выскакивает на дорогу и останавливается у меня вот здесь вот. Получается, чуть не сбила.
Водій зізнається, якби не відео, він ніколи би нічого не довів і залишився б винним. Зробити відеореєстратори як аптечку чи вогнегасник обов'язковим приладом в автомобілі хоче Геннадій Москаль.
Депутат впевнений, це допомагатиме і слідству, і страховикам.
Відеорегістратор, який буде працювати, він буде захищати водія. Тому що на дорогах, крім працівників ДАІ, які не вміють себе вести, є ще дуже багато неадекватних людей.
Минулого тижня у ЗМІ з'явилась інформація про те, що саме Геннадій Москаль на пару з Віталієм Яремою хочуть заборонити законодавчо візуальне відеоспостереження, а відтак і відеореєстратори.
Нічого подібного. Необхідно просто уважно почитати і з юридичної точки зору оцінити всі поняття, які там є.
А там є про спостереження за конкретною особою у виконанні професійних шпигунів, але жодного слова про будь-яке довільне фільмування водіями дорожньої ситуації. І відеореєстратори під ті заборони, кажуть законодавці, не підпадають.
Якщо людина встановила на автомобілі своєму відеореєстратор, вона ні за ким не стежить, вона фіксує свої дії.
Якщо ж проект підтримає парламент, встановити засіб відеофіксації у своєму авто для кожного водія в Україні буде обов'язок. Немає, нардеп обіцяє штраф у сімнадцять гривень або усне попередження. Про тих, хто не в змозі буде придбати собі мобільну автовідеокамеру, повинна, вважають провайдери ідеї, подбати держава.
Для осіб, які малозабезпечені, для інвалідів, пенсіонерів, передбачено, щоб ці гроші були закладені в державний бюджет.
Чи буде це корисно для водіїв та інспекторів у департаменті ДАІ, поки що сказати не можуть. Питання запевняють у стані прискіпливого дослідження. Самі ж водії хоч і припускають, що ініціатором законопроекту хтось заплатив за просування, запевняють, обладнати автівки відеореєстраторами ідея непогана.
Может, дисциплинированнее водители станут.
Если они будут выполняться так, как надо, по закону, будет нормально.
Хорошая штука.
Если что, вы готовы поставить?
Я готов, но мне кажется, милиция откажется от этого.
Євгенія Гарков, Сергій Азаренко, новини два плюс два.
Столична міліція затримала і другого злочинця, який восьмого травня на пару зі своїм спільником на Дніпровській набережній викрав елітний кадилак. Арештованому тридцять років, він родом із Київської області і вже сидів за розбій. Саме в буцигарні чоловік і познайомився зі земляком, таким самим рецидивістом. А щойно обидва вийшли на волю, націлилися на величезний чужий позашляховик. Аби відбити автівку господаря, нападники, не вагаючись, застосували зброю. Нагадаю, під час гонитви зловмисники вдарили Ланос, потім спробували виштовхнути інспекторську машину у кювет. І лише після того, як даївці прострелили на машині викрадачів колеса, ті зупинились. Одному з грабіжників тоді вдалося втекти. Він переховувався чотири дні, але серед інспекторів знайшлися вправні слідопити.
Водій на вимогу про зупинку не реагував, намагався здійснити зіткнення з службовим автомобілем, намагався скинути громадський транспорт в бік, ну, на наш автомобіль, щоб заборонити нам подальше переслідування його.
Поповнення мобільного рахунку із автоматом у руках та як студенти взялися вдихнути нове життя у занепалі українські села. Дивіться далі. Вбивча гойдалка. Кандидатська турбота перетворилася на трагедію. У Бердичеві від удару каруселі загинула дитина. Зек, псих та ще й різник. У Запоріжжі на санітарів із загостреною сталлю пішов пацієнт тюремного психіатричного відділення. Смертельний подарунок. Минулої осені мешканці Бердичева у подарунок від одного з кандидатів у депутати отримали з півсотні дитячих майданчиків. Зібрані на швидкоруч, без відповідних дозволів на встановлення, вони виростали наче гриби після дощу. Наслідки ж людської недбалості тепер виявилися жахливими. Семирічна дівчинка загинула на одному з таких майданчиків, коли незакріплена дерев'яна балка впала просто дитині на голову.
На цьому майданчику завжди багато дітей. Він єдиний на кілька дворів. Того вечора семирічна Настя теж тут гралася. Поки дві її подружки каталися на гойдалці, дівчинка стояла поряд. Аж раптом їй на голову впала ось така дерев'яна балка. Усе сталося на очах дорослих і дітей.
Получається, лицем впала на землю. Її бревно на голову впало.
Все тело в крови, тоже тело вже никакое было. Вже видно, да, і люди тримали, даже перекривали кров, щоб не текло, але воно хуже було.
До лікарні дитину не довезли. Настя померла дорогою у кареті швидкої через важку відкриту травму голови.
Її привезли в больницю, то було пізно. Нічого вже зробити не могли.
Травма голови і травма легень, там грудної клітки, легень. Пацієнтка доставлена в травмпункт без признаків життя.
У міськраді кажуть, дитячий майданчик облаштували минулої осені за кошти одного з тодішніх кандидатів у народні депутати. Чиновники твердять, дозволу на встановлення у дворі багатоповерхівки гойдалок не давали. Паперів, які би підтверджували, що вони безпечні, у них теж немає.
В даному випадку документів нам ніхто не не надавав і при, після будівництва, хоча ми пропонували, можна було передати експлуатуючій організації, також це не було зроблено.
Місцеві жителі переконують, дитячий майданчик від самого моменту облаштування був аварійним. Гойдалки постійно ламалися, а уся конструкція сильно хиталася.
Вона от там стоїш на другому етажі, вона аж, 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 аж шатається, там гвоздей взагалі нема. Ну, отако просто доски положені і все, гвоздей взагалі нема, нічого не забито.
Ну, изначально было такое, что оно оборвалось, потом люди, чтобы не растягали, попрятали эти все качельки, потом его восстановили просто сами жильцы. Но изначально, конечно, оно было некачественно. Если бы оно качественно, то оно бы и стояло.
Хто відповідатиме за смерть першокласниці, не зрозуміло. Слідчі зі своїми висновками ще не визначилися.
І якщо вони ставлять такі качелі для дітей, які сьогодні гинуть, гинуть на тих качелях, для кого дана ця показуха? Кому вона потрібна, ця показуха, якщо воно таке страдання?
Після трагічного випадку міські чиновники узялися перевіряти усі півсотні дитячих майданчиків, які є у Бердичеві. Аварійні обіцяють відремонтувати. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.
Цієї ночі у Сумах суд палав. Те, що приміщення загорілося, першими помітили вартові. Крім них, на той час у будівлі нікого не було. Висновки інспекторів такі. Все сталося через закорочення електромережі, через яке зайнялися чотири комп'ютери. Першою буквально за лічені хвилини вигоріла приймальня секретарів поміч... помічників. Наслідки трагедії могли би бути набагато серйознішими, якби один із охоронців вчасно не помітив густий дим і не викликав пожежників. У приміщенні дотепер стійкий запах диму, хоча наслідки пожежі ліквідують ще з опівночі. Підстав для припинення роботи суду, скасування чи перенесення судових засідань немає, кажуть працівники. Всі документи та справи від вогню надійно врятував сейф.
В принципе, дела не пострадали. Единственное, что немного закоптились, но я думаю, это никоим образом не повлияло. Да, они все в нормальном состоянии. Тряпочкой протрем, и можно будет дальше работать.
Псих за ґрат не свою репутацію дією підтвердив у Запоріжжі. Один із тамтешніх зеків із заточкою в руках увірвався до психіатричної лікарні, що розташована безпосередньо на території колонії, і без жодного попередження та оголошення війни порізав двох санітарів. Один чоловік загинув на місці, його колега потрапив до реанімації. Вже згодом слідчі з'ясують, сам різник щойно звільнився з-під посиленої психіатричної опіки.
Трагедія трапилась ось за цими стінами. Вночі тридцятирічний ув'язнений переліз через огорожу до лікарняного блоку і влаштував там криваву різанину. У двадцятій колонії на Запоріжжі відбувають покарання особливо небезпечні злочинці. Тут утримували Віталія Каїру та Максима Дмитренка, безневинно засуджених за злочини пологівського маніяка. Так само на цій території розташована єдина в Україні психіатрична лікарня для ув'язнених. Сюди й вдерся тридцятирічний нападник. З'ясувалося, що він кілька тижнів тому завершив тут курс лікування.
Наразі, ну, встановлюються повні е, обставини. Відомо те, що він переліз через паркан та потрапив до е, міжобласної спеціалізованої психіатричної лікарні, яка знаходиться на території виправної установи.
Джерела Т С Н повідомили, що в'язень подзвонив у дзвоник на вахті, а після того, як йому відчинили двері, накинувся на санітарів із заточкою. Він сильно поранив обох чоловіків, а потім вирішив утекти через дах. Звідти засуджений зірвався та отримав численні переломи. Зараз він перебуває у лікарні, один із потерпілих санітарів помер, життю іншого зараз загрози немає. Яким чином в'язень зміг потрапити на територію лікарні житлової зони колонії, перевіряє прокуратура. Внутрішнє розслідування проводить і департамент з виконання покарань.
По данному факту было проведено служебное расследование. Ряд должностных лиц из управления и колонии привлечен к дисциплинарной ответственности.
Відомо, що чоловік, який напав на співробітників психлікарні, вже відсидів у колонії майже п'ять років за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. До завершення терміну йому залишалось лише кілька місяців. Наразі чоловіка звинувачують у навмисному убивстві. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини два плюс два.
Зухвале пограбування на Луганщині. П'ятеро невідомих увірвалися на територію сєвєродонецького підприємства «Склопластик» і вкрали із тамтешнього складу коштовне обладнання. Поцуплені прилади начебто містять чимало дорогоцінного металу. Неофіційно говорять про платину. У міліції такого факту не підтверджують, але зізнаються, нападники були озброєні вогнепальною зброєю та одягнені у лижні маски та бронежилети. Напередодні пограбування на території підприємства потруїли усіх собак. Сімох охоронців бандити нейтралізували, зав'язавши по руках та ногах, але шкоди їхньому здоров'ю, окрім моральної, не завдали. Виміряти поцуплене у грошовому еквіваленті ще не встигли. Так само, як і грабіжників, дотепер не впіймали. У міліції кажуть, нападників шукає не лише увесь правоохоронний Луганськ.
Помогают нам э, коллеги и с других э, регионов, э, ориентировка дана и по другим <clears throat> подразделениям и службам, и городским районным отделам э, по той информации, которую мы имеем.
Справжній бойовик розгорнувся в одному з продовольчих магазинів Тореза, що на Донеччині. Серед білого дня до крамниці увірвався молодик у чорній шапоці з отворами для очей та почав вимагати готівку. Продавчиня сприйняла було все як жарт, але хлопець підкріпив свої вимоги кількома автоматними пострілами у стелю. Здобиччю грабіжника у підсумку стали двісті п'ятдесят гривень. Усе, що було на той момент у касі. Міліції знадобилося кілька годин, щоб упіймати нападника та його спільника. сімнадцятирічний студент технікуму та його одноліток школяр пояснили все просто. Не вистачало грошей на поповнення рахунку мобільного телефону. Автомат, дуже схожий на ізраїльський УЗІ, виявився пневматичним, і його хлопці начебто позичили у тимчасове користування у свого знайомого. За непоповнений як слід мобільний найближчі дванадцять років юнаки цілком ймовірно, що проведуть за ґратами. А продавчиня й досі не оговталась від пережитого.
Ну, эмоции, конечно, выше крыши, но в данный момент я хочу немножко дома посидеть. Что-то стрёмно, что-то дергает.
Стопудівка замість раківки. Дніпропетровські студенти пішли у поля, щоби захистити від вимирання та відновити невеличкі села. Перші відроджені та відновлені населені пункти виключно екологічного спрямування вже наносять на мапу Дніпропетровського регіону. Олена Усенка в одному з таких сіл побувала і переконує, там усе тримається лише на голому студентському ентузіазмі.
Дістатись нинішньої Стопудівки, колишньої Раківки непросто. Спочатку з півгодини не дуже якісної дороги, а потім ще стільки ж узагалі полями. Але нагородою за незручну їзду буде абсолютна екологічна чистота місцевості.
Здесь мы замеряли качество воды, грунта и воздуха. Лучшие показатели в области. Село назовем Стопудовка, вот, потому что здесь можно отдыхать на полную катушку.
Марія Федорівна ще не знає, що село, де вона прожила все життя, перейменували, але новим сусідам радіє.
Веселій нам буде.
Останні п'ять років вона та сусідка у хаті навпроти тут єдині жителі. Каже, як людей не стало, такого страху натерпілися.
Цю хату обікрали щось. Трансформатор вчора щось там зробили у нас. Не було світу півтора дня. Якась банда.
Новоприбулі обіцяють вдихнути друге життя у захіріле село. І не будь-яке, а екологічне. Установку, що виробляє газ з коров'ячого гною, вже змонтували.
Ее хватает зимой только на отопление, летом, в принципе, на все хватает.
Корів, які постачають одночасно і сировину для газу, і найсвіжіше молоко, вже завели. Нині монтують вітряки для отримання електрики та відновлюють покинуті напівзруйновані хати.
Старые мазанки. Кирпич снаружи, а внутри, конечно, глина и солома. Летом была жара, в доме прохладно.
Щоб долучитися до будівництва екосела, Олександр взяв відпустку на роботі. У звичайному житті електрик, тут він опанував ще з десяток спеціальностей.
И плотник, и электрик, и слесарь, и сантехник, все.
Грошей за майже цілодобову роботу не отримує. Навпаки, свої вкладає, як і інші, кому до вподоби ідея побудувати таке нетипове місце відпочинку. У будні працюють лише кілька людей, а на вихідні збираються по кілька десятків. Вчитель фізики Ганна у Стопудівці перекваліфіковується у кухаря і каже, корисним тут може бути кожен.
Если ты хочешь это связать со стройкой, пожалуйста. Если ты э, хочешь здесь что-то сделать по другому поводу, там, поубирать в доме, там, да, там, обустроить как-то дом, пожалуйста.
Єдина вимога – творчий підхід до справи, за яку взявся, навіть якщо це, як у Андрія, будівництво вбиральні.
Вот тронная, недоделана, все в стадии э, восемьдесят процентов доработки. Здесь э, туалет для любителей Apple или не любителей.
Загалом у Раківці-Стопудівці планують відновити десять хат. Скільки часу на це піде, залежить від активності небайдужих. А от будівництво сцени вже завершують і сподіваються, що незабаром відбудеться перший концерт. Місцеві старожили, баба Марія та баба Галя, на нього прийти теж обіцяли. Але кажуть, воліють, щоб разом із людьми у селі з'явилася хоча б маленька церква. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровщина, новини два плюс два.
Це все на сьогодні. Бережіть себе і на все добре.